Наповнена особливими магічними енергіями. Подарунки любові, уваги, захисту. Кличте мене як чарівника. Огорни Україну своїм магічним захисним колом. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Вчора у медитації ми зустрічалися із Святим Миколаєм Богом Велесом, щоб озвучити йому наші бажання, запити і подивитися, як відбувається підготовка до їхнього виконання. До мене він прийшов у дві медитації. Спершу у трансмутацію реальності, де я його не очікувала побачити, а опісля з'явився у своїй медитації Подарунок Святого Миколая. У трансмутації реальності я бачила клоуна, який на білборді зображення з ворожими ракетами трансмутував у різдвяну ялинку. Паралельно з його діями бачила, як ворожі літаючі об'єкти поглинула воронка фіолетового полум'я, а на її місці з'явилася жива ялинка. Я роззирнулася навколо і побачила такі ж ялинки у кожному населеному пункті України, де вони з'явилися на місці трансмутованих ракет та іншої ворожої літаючої техніки. Біля кожної ялинки стояв аспект Велеса Миколая і роздавав дарунки. У повітрі панувала атмосфера свята. Я побачила, що сиджу разом із Сен-Жерменом за столиком ніби посередині усього цього дійства. Ото Велес Миколай влаштував магію, прокоментував Сен-Жермен і запросив мене на льодову арену. Ми легко і швидко ковзнули з ним на ковзанах по льоду і заковзали від однієї ялинки до іншої, доєднуючись до святкування, біля кожної з них роздаючи усім присутнім круглі магічні фіолетові кульки.
У медитації Святого Миколая я одразу ж опинилася в його хатинці. Там стояв апарат бажань. Миколай Велес кидав у нього листи, а звідти вилітало те, про що просили в листах. Білочки і зайчики забирали це і несли до великого мішка. Робота кипіла. Подарунки формували за категоріями: для діток, для юних, молодих, зрілих, стареньких. Дива потребують усі, почула я голос Велеса Миколая. І для тебе також маю дарунок, сказав він мені і вийняв із шафки магічну кулю. Такі видіння відкрилися вчора у медитаціях мені Luce-Casar. А далі своїм видінням ділиться воїн світла Isara. До будиночка Святого Миколая я піднялась на енергіях завірюхи. Завірюха – це гарна дівчина, яка дмухала, і все, що потрапляло у її поле дмухкання, починало кружляти. Вона сміялась і бавилась. Так і я потрапила у її заметіль і на цих енергіях до Святого Миколая. Він сидів і штампував сердечка з енергії любові. Ці сердечка один за одним сипались на стіл і долівку. Дівчина завірюха прибігла і дмухнула на сердечка, вони піднялись і полетіли до людей. Їх було дуже багато. Дівчина взяла листочки побажання і теж на них дмухнула. І вони розлетілись. Миколай посварив її, вона дмухнула, і усі листочки прилетіли назад. Завірюха взяла один, прочитала і розгнівалась. Повернулась у бік рашки і дмухнула дуже сильно. Від цього її дмухання, що було злого на рашці, полетіло у простір і трансмутувалось. Миколай встав, поклав руку їй на плече і сказав: то була одна мрія усіх дітей. Ти виконала їх бажання. Але це ще не все. Не все полетіло. Ще треба гарно попрацювати. І мені, і тобі, і усім. Творіть магію життя разом з енергіями фіолетового полум'я. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо.
Сьогодні Святий Миколай, Бог Велес, прийшов до мене у ченнелінг. Охо-хо, Велес Миколай іде, захист і подарунки вам несе. Нагадуємо усім про Велеса Миколая, який виконує ваші бажання і якого можна просити про захист. Нагадуємо усім про Миколая Велеса, який захищає увесь простий люд, відгукується на його прохання, який дарує диво малятам, який здатний втішити кожне самотнє серце, огорнути увагою кожного, хто звертається до Велеса Миколая, Миколая Велеса. Зараз ми говоримо про звертання до мене у ваших проханнях у моменті наближення моєї доби, яка наповнена особливими магічними енергіями. Але до мене можна звертатися у будь-який час, у будь-яку вашу земну пору року, у будь-яку добу. Я завжди чую вас і радо взаємодію із кожним із вас. У мене є дарунки для кожного із вас. Хочу запитати Велеса Миколая, можна, щоб ось так, саме так тобі писали листи? Дорогий Миколаю Велесе чи дорогий Велесе Миколаю? Можна, ти ж знаєш. Можете звертатися до мене, як вам підказує ваша душа. Знаю, про що ви, українці, найбільше турбуєтеся. У вас усіх одне бажання – миру, перемоги, закінчення війни у вашій країні, захисту ваших воїнів, ваших дітей, ваших домівок. Моя магія здатна допомогти вам у взаємодії із вами. Нагадаю вам, що і як Бог Велес, і як Миколай взаємодію також із стихіями. Можете просити мене і про прихильність стихій у ваших захистах, у захистах тих, для кого мене закликаєте. Стихія землі, води, вогню, повітря, стихія ефіру. За захистом будь-яких енергій тонкого плану можете звертатися до мене. Як Бог Велес, я взаємодію із вищим світом, як із вищим світом, так і з духами. Можете кликати мене на допомогу як найкращого друга. Кличте мене на допомогу як чарівника у мій день, який наближається. Кличте мене на допомогу в інший час, коли цього потребуєте. І як Миколая, і як Бога Велеса. У взаємодії зі мною весь тваринний і пташиний світ. Вони допомагають мені в роботі у реалізації ваших бажань. У медитації ти бачила, як звірята допомагають мені складати у торбу відповіді на ваші запити, як подарунки для вас.
Бачила і чула, як ти казав, ділимо по категоріях для діток, для юних, для молоді, зрілих, стареньких. А як же ж? Подарунок – це вияв уваги. Уваги потребує кожен. Скільки б років йому не було, чи це дитина, чи юна істота Божа, молода, зріла чи старенька. Усередині кожного тіла живе дитина. Дитина, яка потребує уваги. Дитина, яка потребує подарунка. Подарунок – це не обов'язково щось проявлене у фізичній формі, щось матеріальне. Подарунок має різні форми. Подарунок – це також увага і любов, і захист. І це найцінніші подарунки, бо вони не мають жодної грошової вартості, вони безцінні. Саме тому ти чула у медитації, як я казав, класти подарунки любові, уваги, захисту. Фізична самотність не означає духовну самотність. Той, хто взаємодіє зі мною, постійно наповнений і моєю любов'ю, і увагою, і захистом. У домівці і в душі такої істоти Божої немає місця самотності. Кожна взаємодія із вищими відводить вас від фізичної самотності. Отже, готуємося. Мої сани вже поліруються, моя торбина наповнюється дарунками для вас. Хто ще не звертався, чекаю на ваші запис, запити. Пишіть, промовляйте. Писати бажання, звертатися із запитами – це зрозуміло. А, можливо, у наших слухачів виникне ось таке запитання. Який час твоєї доби найефективніший для звертання до тебе? Будь-який. Боже Велесе, святий Миколаю, огорни мене своїм магічним захисним колом. Боже Велесе, святий Миколо, огорни Україну своїм магічним захисним колом. Це добрий запит. Це чудовий запит. Охо-хо-хо-хо!